В Олександрії стартувала кулінарна освітня гра «Граїмо» для підлітків та молоді від десяти до сімнадцяти років. Організатори – команда «Cult Food» Євгена Клопотенка та UNICEF Ukraine. В Олександрії смачно пограти запрошують до молодіжного простору «Другий поверх» у вівторок, восьмого серпня. Вже провели два кулінарних батли для команд десяти-тринадцяти та чотирнадцяти-сімнадцяти років. Враження у всіх учасників смачно приємні. Розповіли, що вразило.
Найбільше запам'яталось те, що дуже багато цукру в різних напоях, в різній їжі, і його багато не можна цукру.
Що навіть фруктоза – це також дуже сильний цукор. Ну, я думаю, що було б краще, тоді було б менше захворювань на цукровий діабет.
Ліза вважає, що в цю гру мають спробувати пограти всі.
Те, як ми танцювали, було дуже весело, різні пізнавальні ігри, те, наскільки багато цукру в різних напоях, от цього ми не знали.
Ведучі заклади розповіли про особливості заходу.
Чим цікавий сьогоднішній захід? Тому що він є неформальним. Все було дуже цікаво в формі гри, багато корисної інформації в ігровій формі подавалася. Не було нудної лекції, що там корисне питання ділиться на те, те, те. Ні, ми подавали всю інформацію, як я вже сказала, в формі гри, багато цікавинок. Ми лімбо калорійне провели, ми провели там, а, у мішечку у нас були різні рецепти, діти доставали певний рецепт і а, визначали недостаючий інгредієнт. І так у формі цієї гри діти дізналися якийсь цікавий рецепт, там, наприклад, риба в томаті, як готується, чи як львівський сирник готується.
Кожна гра розрахована на дві години. Вхід за попередньою реєстрацією, деталі та розклад на сторінках молодіжного простору «Другий поверх».